Привіт, мої чудові близнюки! З вами Оксана Донець. У мене з собою карти, які хоча б трішечки розрадять оцю сіру обстановочку. Sorry за максимально сіру картинку. Дощ, машина сіра, ще й і костюмчик у мене також сірий, і так мрачненько виглядає, але точно не так мрачно, як е, ваш вересень. Тому що зараз ми будемо дивитися карту вашого місяця, будемо дивитися, які він несе події, яким він буде настрій, які будуть там моменти. Все зараз будемо дивитися швиденько і йти по своїм справам. А перед тим, як дістати для вас карту, попрошу підписатися. Можете підписуватися тут, можете підписуватися на телеграм-канал, залишаю тут посилання внизу, там ви знаєте, да. Ставте, будь ласка, вподобайку, тому що ми з вами зовсім скоро побачимося. Да, зовсім скоро я буду знову викладати прогноз на жовтень, тому що час іде просто от. А літо, а літо, де ділось? Угу. Так, все, близнюки. Ваша карта вересня. Фух, завжди так хвилююсь. Дев'ять пентаклів, все, можна не хвилюватися, можна видихнути. Чесно, ця карта, напевно, вона з усієї колоди, ось, подивіться, сімдесят дві карти, да? Вам випадає карта, яка говорить про максимальну безпеку. Тобто, іменно дев'ятка пентаклів говорить, ви в безпеці, близнюки, вас нічого не зачепить, вас нічого не сколихне, вас не торкнуться ніякі проблеми. Е, ну, хіба що, якщо ви до цього самі себе приведете, тому що це карта задоволення від виконаної роботи. Ну, якщо це можна так, або задоволення результатами виконаної роботи. Ну, я не знаю, можливо, хтось із вас із задоволенням руйнує своє життя, <laughs> тому ви будете задоволені зруйнованим своїм життям. Це я жартую. Взагалі, дев'ятка пентаклів – це все ж таки про якийсь хороший результат, який вам подобається. Ви працювали, ви старались, може, все літо, може, весь рік, а може, все своє життя ви старалися, трудилися. І от тепер у вересні ви зможете побачити результати своїх трудів, вони вам дуже сильно сподобаються, ви будете, в принципі, пишатися собою. По дев'ятці пентаклів ви ще отримаєте від цього всього нагороду фінансову, так що готуйтеся приймати грошові потоки, відкривайте собі, да, будуть до вас грошенята прилітати. Але не просто так, да, це тільки, тільки за ваш труд. І по дев'ятці пентаклів це не горе золота, понімаєте? Дев'ятка пентаклів – це коли є все, що потрібно для життя, не більше, не менше. Тобто це максимально комфортний, стабільний, спокійний місяць. А якщо ви плануєте на вересень якісь такі покупки, вкладення, інвестиції, будь ласка, скільки завгодно. Все це має потенціал непоганий для вашого збагачення. Якщо ви розраховуєте у вересні на якісь виплати, якщо ви чекаєте результатів якихось процесів судових, там, я не знаю. Тобто ця дев'ятка пентаклів говорить, що ви будете задоволені результатом. Дев'ятка пентаклів, тут в ній все прекрасно. І гроші, і здоров'я, і тиша, і спокій. Єдине, що в дев'ятці пентаклів трішечки є самотності. Тобто відчуття, наче ви де-то трішки віддалено від соціуму. Але це задоволення і приємність. Можливо, ви більше часу будете проводити з собою, можливо, ви його просто для себе знайдете, да, і будете його собі присвячувати. Можливо, ви почнете турбуватися за своє там фізичне, моральне, духовне здоров'я, будете приділяти час саме тому, щоб його поправити. Да? Може, ви будете просто прогулюватися, виходити ввечері на самоті, без оцих всіх компаній, без дітей, без чоловіка, без мами. Тобто сама, сама для себе і купляти собі все те, що заманеться. Дев'ятка пентаклів може говорити і про якісь вкладення фінансові в себе, тобто в себе красиву, в себе любиму, покупки для себе, якісь там укольчики, якісь там просто себе зводить кудись. Тобто це все про вас у вересні. Що ще вам сказати? Ну, дев'ятка пентаклів, я кажу, трошечки, ну, це знаєте, кому як. Це залежить від вас, від характеру кожної людини. Якщо ви шукаєте спокою, якщо ви шукаєте і хочете побути на самоті, якщо ви шукаєте можливості побути з собою, да, то це просто топ. Але якщо ви втомилися від самотності і вам не вистачає е, компанії, то, на жаль, дев'ятка пентаклів говорить, що вам краще не думати про це, а просто все-таки насолоджуватися тим часом, який ви можете провести з собою. І якраз дев'ятка пентаклів нам говорить, що будь-який час, проведений з собою у вересні, повернеться вам сторицею. Так що бажаю вам дійсно такого успішного, благополучного місяця, як обіцяє ця щаслива карта. Знайдіть час, щоб похвалити себе, знайдіть час, щоб підвести підсумки, знайдіть час для того, щоб просто реально відпочити, тому що перепочинок завжди потрібен, щоб не вигорати, не перевтомлюватись. Ну і, в принципі, щоб трошки для себе пожити. Так що бажаю вам прекрасного вересня, ми з вами обов'язково побачимося. Давайте там вподобайку мені поставте. Все, обіймаю вас.